І стосовно хочу запитати стратегічних бомбардувальників. Ну, теж такий диплодоки такі, так, чи як їх там <laughs> назвати, рудимент радянської доби. Але тим не менше ми бачимо, що Росія використовує їх, використовує для обстрілів. Скільки їх лишається, ну, на ваш розсуд, на ваші знання, і наскільки вони взагалі ефективні? Ну, хоча, як кажуть американці, якщо це працює, то це працює. І поки що це, на жаль, працює.
Основна проблема не від Ту-95, не від Ту-160, а від Ту-22м3.
Тут 22, так.
Це носій ракети Х-22, носій ракети Х-32. Вона недалеко радіусу дії, але слід зрозуміти, що Ту-160 у них обмаль, близько 12-16 літаків незрозуміло по розрахункам, тому що є непідтверджені втрати цих літаків. За вини екіпажу, за вини інженерів, які обслуговували ці літаки. Якщо ми кажемо про Ту-95, це дуже старий літак. Він суттєво був модернізований, що призвело до подвійного використання подвійного ресурсу за рахунок цих ракет, які на підкрило повісили, за рахунок того, що це навантаження на двигун.
Угу.
Суттєво модернізації, посилення крила і покращення двигунів не було, не відбулось. Тому ми можемо казати, що вони активно використовуються по ресурсу. Зверніть увагу, за останній час злетало там 4 Ту-95 і 4 ракети.
Чотири борти, так. Так.
Але під час останнього обстрілу вони були всі навантажені.
11, здається, наскільки я пам'ятаю.
Вони були всі завантажені. Але як вони злітали? Вони злітали з Енгельсу, 400 кілометрів, Волгодонськ відстрілялися.
Так, від Оленії вже налетіли.
І один із них навіть не долетів до Енгельса, а прямо в Дягілєєво і приземлився.
Угу. Угу.
Розумієте? І це теж є те, на що можна звертати увагу. І тому, в принципі, якщо ми подивимося на супутникові знімки стратегічних аеродромів, вони стоять Ту-95, стоять просто неба. Десь там вони щось там, якісь покришки поклали.
Угу. Але тут 22.
Ту-160 те ж саме, а от Ту-22 в Олені, навіть на гугловських супутникових знімках, вони більш сучасні за цей або за минулий рік. На самому важливому місці, де є центральний паливний бак цього літака, стоїть потужний, ну, вони там не покришки, там щось покраще поклали.
Угу. Угу.
Тобто вони розуміють, що там 24 літаки, які там стоять, це реальні донори для того, щоб зібрати з них 10 або 5.
Золотий запас.
Але їм вони потрібні.
Рештки.
Вони ж планують воювати з НАТО, з Британією. Вони ж будувалися для цього, для того, щоб на Вашингтон.
Так, на Вашингтон, воно там <laughs> постійно.
Але Росія взагалі, давайте повернемося до того, що Росія, як і Радянський Союз, будували все для нападу, але не для захисту.
І вони розраховували на червону кнопку і червоні лінії, які вони собі в голові намалювали.
Так, абсолютно.
Але, як бачимо, українці цих червоних ліній не бачать. І червону кнопку вони можуть, як свідки Южмашу, подарувати Путіну, да, десь не побачити.
Теж не побачить.
Тому, в принципі, тут слід зауважити, що те, що ми робимо зараз, це постійне наголошення нашим західним партнерам. Дивіться, ми ударили по стратегічних аеродромах Російської Федерації. Той самий Енгельс.
Енгельс, так.
Не тільки просто стратегічні літаки, а і склад з озброєнням, де є ядерні боєголовки. Ми ударили по системі раннього попередження. Контейнер, Воронеж-ДМ, Воронеж-М.
Угу.
Червона лінія. Тобто ми кажемо, шановні західні партнери, дивіться, вони не бачать.
Червоніше нема куди.
Вони не бачать, тобто Росія стратегічно слабка, вона не може себе захистити. Давайте ви нам дозволите якесь озброєння дасте, щоб ми били. Не дають. Окей, добре, ми далі працюємо, створюємо свої власні розробки, ми б'ємо по російських аеродромах, вибиваємо тактичну авіацію, де теж можуть бути склади з тактичним ядерною зброєю. Заходимо в Курську область. Червоних ліній нема, червона кнопка – це все
Блеф.
це блеф.
Угу.
Блеф. І ми розуміємо, що треба постійно наголошувати нашим західним партнерам, що Росія стратегічно слабка, і ми можемо зробити так, щоб був стратегічний програш. Дайте нам зброю, яка б'є на 1000 кілометрів, щоб ми ударили по Казані, ми били по Таганрогу, ми били по... Я кажу про заводи, я не кажу про міста, де люди живуть.
Угу.
Хоча складно назвати їх людьми, які підтримують такі.
Ну, звісно, ні. І тим не менше, ми себе називаємо людьми, і тому ну, так.
Але тим не менш, ми себе називаємо людьми, дуже слушно зауваження. І є інша низка заводів, які виробляють зброю, які в тому самому Ленінградській області виробляють двигуни для гелікоптерів. Ті ж самі заводи, які виробляють, спробують виробляти Сухого.
Угу.
Тому, в принципі, є низка цілей, по яких треба бити. Але, на жаль, нам пропонують активно долю Ізраїлю. Робіть свою зброю. На мій рахунок, це правильно. Ми повинні робити своє власне ВПК. Ми повинні розвивати своє власне ВПК. У нас є всі можливості.